Одні кажуть одне, інші кажуть інше, як у вірі, так і у світі. Кого нам слухати? Господь прийшов у плоті на землю, аби утвердити Слово Боже, бо у людей з'явились сумніви, чи слово чисте, чи вже змінене, чи фарисеї навчають своїй думці, чи таки передають учення Господнє. Саме тому прийшов Ісус, аби ми з вами отримали істину, аби знали, що правильно, а що ні, аби знали, яким буде суд, і могли до нього підготуватися, адже Ісус судитиме цей світ, тобто вже таємне стане явним, і кожен з нас буде відповідати за свої вчинки, за свої слова і навіть думки. Господь сказав, кого ми маємо слухати, того, чиї плоди є добрими. Тобто маємо наслідувати тих, хто бореться зі сатаною, вириває зі світу душі, а не йде до церкви і забирає з церкви віруючих. Це сатана уводить із церкви. Справа не в пожертві, не в обрядах. Цар Навуходоносор звів золотого істукана 30 метрів завдовжки, і цю жертву Господь не прийняв. Богу не потрібні жертви. Господь хоче милості та любові. Якщо ми не покаємося, не змінимо своє ставлення до ближніх, то жодна жертва, жодні обряди нас не врятують. Ми маємо любити та допомагати людям, а не збивати їх зі шляху. Не можна віруючому говорити, що його церква не така, адже до церкви та людина нікому не була потрібна. Ми маємо розуміти, що це не віруючі крадуть із церков, це вже біснуваті намагаються витягнути із церкви. Амінь.